Ну що, друзі, зараз Санта виїжджає в дорогу і розкаже, про що буде сьогоднішній влог. Поїхали! Друзі, що я хочу вам побажати в новому році? Та, щоб у вас був чіткий план по життю, так? Хоч один рік зробіть для себе виняток, зробіть його успішним на всі сто відсотків. Спорт, здоров'я, бізнес. Сфокусуйтеся, змотивуйте мене, змотивуйте себе. Давайте рухатися разом. Але в нас має бути план, який буде чітко виконаний на двадцять двадцять чотири. І закінчуємо святкувати, тому що план, він потребує енергії, енергії кожного дня. І всі ваші мрії, всі ваше бачення самого себе у двадцять четвертому році, або на протязі життя, або як ви бачили себе в молодості, саме зараз ви можете це реалізувати. Я насамперед показую, як я здав на байки, як я приумножую свій бізнес в фурах, як я забив руки в татухи, як я бігаю марафони, тому що це все втілення моїх бажань, яким вже по років десять-п'ятнадцять. Себе я бачив в двадцять-двадцять п'ять з виконаними цими бажаннями, але це сталося тільки в тридцять п'ять. Тому ви також не затягуйте. І в мене ще багато планів, які я не втілив. І я думаю, що у нас є ще таке спільне бажання. Це по Україні, щоб в нас також і по Україні був спільний план. В Залужного це чітка побудова, як атакувати Рашку, як виграти війну. Ну а в нас має бути чітке розуміння, як донатити, скільки донатити і як допомагати нашим воякам. Друзі, додивіться, будь ласка, це відео до кінця. В кінці я розкажу, скільки заробляє драйвер, який працює пер милю. Потім я розкажу драйвер, який працює на gross, тобто якщо там фірма заробила десять тисяч доларів, то двадцять сім відсотків вона віддає йому. На третьому місці у нас буде власник фури, який платить компанії дванадцять відсотків. Також віднімаємо всі витрати його і бачимо чистий заробіток. Підводимо чистий заробіток, скільки він заробив. І четверта колонка в нас буде, це скільки заробила компанія, яка має власні фури, яка має власні витрати і яка не ділиться ось цим відсотком. Тобто вона має ем сі номер, так, ді о ті номер, вона бере на себе вантажі і повністю контролює весь процес сама. Ви все побачите, різницю в сумах, різницю у витратах. Це дуже є цікаво і пізнавально. Тому дочекайтеся, поставте в цей момент лайк і не перемотуйте, будь ласка.
Погнали! Добрий день вам усім, ми вже на ярді, так, зараз будемо ремонтувати траки. Один трак я вже відвіз, зараз в цьому синьому два пробитих колеса. Хтось мені казав, що в Європі нема шурупів, то в Америці їх хватає. Кожного дня пробите колесо, в цьому випадку два. Одне на трейлері пробите, одне на траці. Болти, шурупи, різні куски металу, все летить під колеса, все залазить і рве резину, відповідно ми ремонтуємо. Що, в Чикаго похолодало, бачите, я приодягнувся, ну але вітру немає і то слава Богу. Ну погнали, буду показувати який тут фронт робіт. Так, на трейлері ми вже чуємо, як шипить. Заліпили його тут болотом. Зараз будемо пробувати його фіксити. Не впевнений, що ми його і підчинимо. Так, а друге колесо у нас на драйві, на траці. Тож я ще не знайшов дирку. Не знаю, не знаю. Ось дивіться, зараз вам покажу прикол. От, який болт мені скинув Юра. Але по факту його тут ніде немає. Певне, воно знизу. Ладно, не будемо приїжджати, зараз пофіксуємо то спочатку, а потім дамо допереду і подивимося, знайдемо болт, він по-любому десь має бути тут знизу. Як ви знаєте, я здаю свою Теслу в rent. В rent це на прокат, так, іншим людям. п'ятдесят доларів було в день, зараз шістдесят п'ять, підняв, ростемо. І при чому тут Тесла? Того, що ось один з моїх рентарів, так, людей, які взяли Теслу на прокат, поїхали в Вісконсин, десь в глухе село, там піймали шуруп і йому відмовилися ремонтувати це колесо. Е, там буквально теж отак взяти шило, заткати резинкою і доїхати спокійно в Чикаго. Ну і сам американець не міг того зробити, і жоден дилер не хотів того робити. Тільки сказали міняти зразу два колеса. Одне колесо п'ятсот баксів, тобто тисячу доларів віддати за одну таку кляту шуруп. Як ми вийшли з положення, я заплатив п'ятсот доларів за одне колесо, я їх переконав, тому що вони не хотіли ще міняти одне колесо, вони хотіли відразу міняти два, бо це dangerous, бо це Тесла, і по-іншому не може бути. Вчили мене, коротше, як ремонтується Тесла, наче це якась інакша машина. Це інакша машина, але колеса ті самі. І я вам покажу, я вам покажу той шуруп, то колесо попав на п'ятсот доларів на рівному місці. І, ну, ще розкажу, як попав, бо то, що я там поділив з замовником цієї Тесли. Добре, ремонтуємося. Ремонтуємося, а потім ще поговоримо про Теслу. Так, що в нас тут? Взяли ми шило, взяли ми подвійний жгут, тому що дирка виявляється велика. Змастили клеєм, клей на запах наче П В А, хто пам'ятає. Зараз що ми попробуємо розколупати цю дирку. Тут я бачу, драйвер вже раніше клеїв його. Ну, треба це все розколупати і подивитися, що там і як там. Накручуємо різьбу.
Чудово. Так, ми його вже підцепили. Потихеньку тянемо.
Тут краще до справи, ніж в трейлері.
Ой, засунув і тишина. Зараз трошки ж так постоїть, будемо обрізали.
А там бідося.
Тут також тихо, але це аманчиво.
Підчинили колеса, завтра ще приїду, провірю і заправлю його. Так як тут карточка є водія, але вона щось останнім часом не спрацювала. Боюся, що десь, видно, поцарапалася або поламалася. Треба буде вдома взяти іншу і тоді ще поїхати заправити його. Бачите, тянули його тоді, як міняли мотор, відлетіла ця кришка. Кришка вже тут є, також треба вчепити. Також треба вчепити. Не знаю, сьогодні трошки спішу, можливо сьогодні, можливо завтра. Скоріше всього, що завтра. Ось цей трак, що у нас по цьому траці? Цей трак вже і турбо поміняли, і знов не тяне. Історія цього трака, ви знаєте, я вам розказував, когось може навіть запутав. Багато грошей туди вже пішло, я вам перераховував, і головку міняли, і е, що інжектора міняли, і е, там з дефом були проблеми, і компресор міняли. Тепер ось турбо поміняли, розпредвал сенсор поміняли, там масло текло. Відтоді проблема була в тому, що нема тяги, це один сенсор розпредвала. Не розпредвала, а е, блін, там такі очистки є на, на, на вихлопи сенсор. Він коштував шістдесят п'ять доларів, ми його поміняли, і машина запрацювала. Але попрацювала вона недовго, тільки тиждень, розлетілася турбіна. Потім поміняли зараз турбіну, і він знову не тяне. Тобто, розумієте, в чому фішка, що поміняли сенсор, все працювало. Все працювало, розхід вирівнявся, турбіна там не зашкалювала, там тридцять чотири показувала пі сі ай, а не сорок п'ять. Зараз поміняли турбіну, думаю, все, трак повністю готовий до довгої їзди. Колеса поміняні, тормоза поміняні, там мотор перебраний повністю. І відтоді, як поставили нову турбіну, знову та сама проблема, він не тяне чомусь. І провірили той сенсор, так, на вихлопи, він працює нормально. Комп'ютер показав, що він працює нормально. І зараз я от стою, не знаю, що з ним робити. Бля, хлопці вже просто морозяться на шапі, бо вони задовбалися. Ну, я так само задовбався його ремонтувати і от їздити, кататися, і всі недовольні. І я недовольний, і водії недовольні. І я би сказав, що механікам саме менше треба комплейнічити, вони за то гроші беруть, а ми мучимося реально, ми реально мучимося. Тому не знаю, повезу, певне, знов до них, або буду шукати другу шап, щоб його нормально протестили. Ось така в мене скринька Пандори. Так. Я зараз ось цей ключ від нього. Зараз вам покажу, що там робилося, що там мінялося бистренько, щоб ви розуміли, який сенсор, яка турбіна. Пахне як тут.
Ну ось, новенька турбіна стоїть, <laughs> а він не їде. Він тупо не їде. Да, вон, бачите, також поміняли там ролик, пампу поміняли. Все ми зробили було до діла. В чому була проблема? Ось в тому сенсорі, ось цьому блискучому. От бачите, ось він. Так, зараз він показує нормально, нормальну роботу. Я думаю, взагалі купити ще один такий сам сенсор, да, шістдесят п'ять доларів віддати екстра, і знову його перекрутити. Вдруг комп'ютер показує, але він не працює. Бо то, що, ну, якось дуже дивно, що працював добре, поміняли турбіну, знов погано працює. І попередній раз була проблема в цьому. Зараз, ну, нема в мене більше інакших варіантів, що може бути. Як ви думаєте? Це якесь, не знаю, або божевілля, або співпадіння. Я не знаю, як назвати. Техніка, техніка. Роблять тут, звичайно, трошки на от'їбісі. Ну, але що зробиш? Мусимо то все ремонтувати. Ні. Окей, я поїхав. Скоро побачимось.
А, то вона іменно там пускає? Зараз, зараз Віталій трошки відійдуть і
Так. Турбокомпаунд. Давай, витягували.
Компаунд под пониманием того, что у нее турбина газами выхлопная.
Так, ось Андрюха стоїть, дивіться, яка в нього морда побита. Каже, сама більша проблема — це то, що фари дивляться в небо. Ціна бампера дев'ятсот п'ятдесят, все в зборці є повністю. Хромоване, класне. І якщо не хромоване по частинах брати, то вийде десь шістсот п'ятдесят. Я, певне, візьму за дев'ятсот п'ятдесят.
Ну, я розумію, що час економії, але хочеться, щоб воно якось виглядало по-людськи. Ну, подивлюсь, подивлюсь, що вирішу. Друзі, день два на ярді. Вже Павла відправили, накачали йому колеса. Всі колеса були по вісімдесят. Також тут теж у нас все по вісімдесят, навіть сімдесят є пі сі ай, це тиск в колесах. Це дуже мало, має бути сто ззаді, сто десять спереді. Зима йде, морози, просідають колеса, просідає тиск, він зменшується, тому підкачуйте, не лінуйтеся, провіряйте свою резину, бо дуже багато от драйверів звертаються, що о, поставили тільки нові колеса, і там місяць-два починає під'їдати. Але не провіряють тиски, а тиски всіх погані. Тому от на примітку вам, качайте колеса. Два рази в рік можна подивитися і підкачати. А я поїхав, заправлю цей трак і залатаю колесо. Все-таки я не зміг його зробити нормально. Там занадто велика дирка. Не знаю, ми зараз або що. Аж там вон знизу, бачите, така гулька. От. Вони зараз або його заклеють з середини, або просто поміняють нове колесо банально. Поїхали. Заліз трохи в кабіну, бо там миють е, gas station, так, заправку миють, і воно дуже гудить, компресора гудять. І продовжимо нашу бесіду. Що ти не запропонуєш, наприклад, один відсоток, так, водіям від гросу овнера, і таким чином будуть при-, приводити тобі людей. І я думаю, а чому би ні, дійсно? Можна один відсоток, можна півтора навіть започаткувати. Е, Получається, ви собі їдете, заробляєте гроші на дорозі, і потім в кінці місяця вам падає там триста п'ятдесят доларів або шістсот доларів. Так? А шістсот доларів, вибачте мене, або навіть триста п'ятдесят, це вже payment за машину, це вже ви можете покрити свій кредит по машині. Так собі подумав, давайте зробимо такий челендж, попробуємо, хто приведе овнера, не байдуже, чи owner овнера, чи водій приведе овнера. Owner — це є людина, яка має свою фуру і має свій трейлер. У мене трейлера, в принципі, є. Кому треба, то я трейлера надам. І от хто приведе, тому зразу буде в кінці місяця падати бонус у півтора відсотка. Гарно? Гарно. І ви заробляєте, і я заробляю. Мені не жалко дати триста п'ятдесят, там, чотириста п'ятдесят доларів екстра водію, але зато він мені приведе овнера. Будемо, так сказати, брати кількість. Будемо робити гарний сервіс, будемо е, заводити людей в компанію і таким чином давати їм заробляти і самому заробляти. Щоб не платити свої кишені, да, ми будемо брати е, з овнерського відсотка трошки і давати водіям. Не як з овнерського, то якби з мого відсотка, бо я мав би все одно поставити ці гроші собі в кишеню, але можу поділитися цими грошима з вами. І я так посидів, подумав, друзі, так і робимо. Робимо такий челендж. Хто приведе овнер-оператора в нашу компанію, той буде получати один відсоток від гроса. Екстра буде триста п'ятдесят — чотириста п'ятдесят доларів в кінці місяця для вашого бюджету. Справедливо? Справедливо. І це буде на постійній основі, ну рік часу, скажімо так. На постійній основі це трохи Гучно сказано, але рік часу ви будете получати ось такий екстра дохід. Тому вперед, всіх обняв, всі люблю, я йду заправлятися і ще їхати ремонтувати колеса. По моїх власних підрахунках, оці придорожні шапи, я їх би назвав, працюють в мінус. Дивіться, куча техніки ззовні, куча запчастин всередині, також непрофесійні механіки, які вміють тільки замінити масло і то дві-три години, наводять мене на думку, що дійсно мінуса тут серйозні. Як ви думаєте? Напишіть ви, будь ласка, що ви можете сказати про такі тракстопи? Чи ви ремонтувалися, чи, чи попадали ви на кваліфікованих механіків, які надавали вам допомогу, і ця допомога, ну, не знаю, більш така свідома і серйозна, тому що тут міняють тільки масло, колеса, тут завжди два-три трачка, і вони завжди busy, говорять, а насправді місця тут і часу в них навалом. Кажу, от взяли мене одного, дві години стою, що масло не поміняли. А ще колесо мені треба зробити.
No, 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 no.
А, бачите, їй вже трохи так зле, типу.
Бач, під ліміт двадцять, все дотримується. Сама їде, як має бути. Але бач, просто все рівно трошки підкеровувати, щоб відчувала руль.
Що, професійна зйомка мені не світить, певне. Лампи блистять, все не дуже чітко видно, хоча без ламп все нормально видно. Зараз я попробую їх виключити. А ну, як так? Темно, але не блистить і краще видно, ніж, ніж я очікував. Ця груша мішає, її треба відсунути. Ось, будь ласка, люб'язно тут. А нам треба показати, що робиться ось тут. Окей, окей, стопе, стопе. Ну що, друзі, погнали. Зараз я вам покажу, скільки зробила кожна з ланок. Дивіться, не буду додавати себе в кадр, просто от близенько підійду з камерою, вам все покажу. Я щойно швиденько розписав. Дивіться, перша колонка – це драйвер, який працює шістдесят п'ять центів за милю. Друга колонка – це драйвер, який працює двадцять сім центів від загальної суми, скільки заробила за тиждень фура. Третя колонка – це owner трака, тобто власник трака, який має свій трак і трейлер. І ось також зараз його покажемо всі витрати, всі колоночки і підведемо загальну суму. І потім власник компанії, який має свої траки, так, також має свої витрати. Ми зараз все покажемо. Драйвер проїхав три тисячі сімсот одинадцять миль. Так? Де я взяв цих три тисячі сімсот одинадцять миль, це з попереднього відео. Я вам розказував за роздруківку, скільки я проїхав за п'ять днів миль, скільки я заробив. Це звідти. Зараз я її в кутики добавлю, цю роздруківку. Тобто минулого тижня я проїхав три тисячі сімсот одинадцять миль і заробив
Брудними грошима десять дев'ятсот двадцять е, в доларах. Повертаємося сюди. Так, у нас є три тисячі сімсот одинадцять миль, множимо на нуль шістдесят п'ять, і драйвер у нас заробив за п'ять днів дві тисячі чотириста дванадцять доларів крапка п'ятнадцять. Ось його зарплата. Потім переходимо до драйвера, аналогічного такого самого, який знову ж таки брудними грошима заробив для компанії десять дев'ятсот двадцять. Помножили на двадцять сім його відсотків, вийшла сума дві тисячі дев'ятсот сорок вісім сорок чотири. Не завжди такі варіанти є. В моєму випадку так воно сталося. І коли кажуть, скільки компанія заробляє, скільки драйвер заробляє, нема чіткої суми ніколи. Хіба що ти працюєш на ставку. триста п'ятдесят доларів, наприклад, в день, так, тоді ти маєш, ну, чітке уявлення, скільки ти зробиш за тиждень. Так, це залежить від погоди, від, від вантажів, від самого водія, від диспетчера, дуже багато факторів. Но ми розглядаємо цей випадок, іменно цей випадок. Є така сама штука, що, наприклад, драйвер е, проїхав три тисячі сімсот миль, а зробив гросу не десять дев'ятсот двадцять, а сім з половиною тисяч. І тому оці цифри вже збігаються. Деколи буває навпаки, що той, що на процентах він має менше, ніж той, що має на гросі. Но в даному випадку грос виграє, тобто відсоток. Відсоток від гросу виграє. Грос, я вам ще раз нагадую, це загальна сума, скільки заробив. Owner трака. Owner трака приходить на компанію, яка має D O T M C номер. Цей D O T M C номер дозволяє брати вантажі, а власник трака, так, фури, він не має цього номера. Тому він віддає дванадцять відсотків, в даному випадку мені, і я маю тисячу триста десять сорок з нього за тиждень. Потім ми маємо страхівку. Страхівка, яка страхує ваш вантаж, якщо ви розіб'єте вантаж, це коштує триста одинадцять доларів за тиждень часу. Так? Потім ми маємо Physical Insurance. Це є фізична страхівка, яка страхує трак і трейлер. Тут вказана ціна за трак і трейлер в тиждень. Тобто, якщо вас вдарили чи ви когось вдарили, страхівка повністю покриває ці витрати, не повністю, ви там тисячу deductible або півтора тисячі deductible, все інше покриває страхівка. І ви платите ось цей тижневий payment сто тридцять вісім вісімдесят вісім в моєму випадку. У мене траки не сплачені, тобто вони в кредиті. У мене виходить трак і трейлер в тоталі, трейлер тисячу доларів, а трак три тисячі доларів. То в тоталі в місяць я віддаю чотири, чотири поділити на, ой, чотири тисячі поділити на чотири тижні, маємо тисячу доларів в тиждень, я відкладаю на пейменти. Так? Потім дизель я потратив в цей тиждень дві тисячі сто доларів. Потім на платні дороги, доволі дорого, п'ятсот вісімдесят доларів я заплатив за платні дороги. Потім паркінг В тиждень я плачу за паркінг, так, щоб паркувалася фура на вихідних, сорок п'ять доларів. І, звичайно, що у нас є ще? Logbook. Це е, книжка, по якій контролюється робочий час драйвера. Ми платимо двадцять п'ять доларів. І того, якщо відняти від цієї суми ось ці всі витрати, ми получаємо чистий чек п'ять тисяч чотириста дев'ять сімдесят два. Ще раз повертаємося. Драйвер на милі, драйвер на відсоток і власник трака з усіма ось цими витратами. Це якщо він не поламався. Якщо в нього є поломки, звичайно, ця сума зменшується. Тепер повертаємося до компанії. Аналогічно власник трака і власник компанії заробляє майже одинаково. Єдине, тут у нас дванадцять відсотків, а тут у нас шість відсотків. Де взялося ось це шість відсотків? чотири відсотка ми віддаємо зарплату диспетчер, так? Диспетчерам, бухгалтерам і так далі. І два відсотка це факторингова компанія. Факторингова компанія – це компанія, яка дозволяє вам отримати гроші вже наступного дня або через день. Якщо ви не працюєте з факторинговою компанією, ви чекаєте на гроші тридцять-шістдесят днів. Брокер вам платить через тридцять-шістдесят. Тобто факторингова компанія бере на себе ці ризики, так, вона платить вам наступного дня, бере з вас два відсотки, чекає тридцять-шістдесят днів і отримує гроші вже від брокера за вас, а вам платить наперед. І того ті самі витрати, як ви бачите, тільки от перший пункт ми маємо тут дванадцять відсотків, тут шість відсотків. Потім пішли ті самі витрати, і ми маємо в кінці чек шість тисяч нуль шістдесят чотири дев'яносто два на рівно шістсот п'ятдесят п'ять доларів двадцять центів більше, ніж власник фури. Ось скільки коштують ризики. шістсот п'ятдесят п'ять двадцять. Ось така сума заробляє компанія з овнера фури в тиждень. Що ви розуміли. Бувають варіанти такі, що, наприклад, ось компанія має свій ем сі ді о ті номер, так, вона може брати вантажі, але вона не має власних фур. І вона ось цих шість відсотків ставить собі чистими в кишеню. Це, я рахую, такий безпрограшний варіант, ну, мало ризикований, тобто менш ризикований. Зрозуміло, що при гарному маркеті власні фури заробляють значно більше, ніж шість відсотків, але при поганому вони працюють в ноль і навіть в мінус. А тут компанія по-любому щось заробляє, непогані гроші. Надіюся, ви все зрозуміли, я все вам чітко розказав. Хто має власні компанії, хто власники траків, можуть це підтвердити, можуть спростувати, можете це все написати внижче в коментах. Якщо ви зовсім нічого не розбиралися в американському заробітку на далекобої, то я вам трошки допоміг з цим. Хто хоче приїхати чи попасти на компанію до мене працювати, чи до когось іншого, якісь там запитання, поради, Звертайтеся, я завжди стараюся відповідати і допомагати. Також хочу додати, до мене десь, може, тижня три тому звернувся двадцятирічний хлопець, який здав на C D L і хотів влаштуватися до мене на роботу. Я сказав, що я йому сьогодні ввечері віддзвоню і скажу, чи, чи це реально, чи це нереально. Бо тому що страхівка. Страхівка дуже дорога на людей, яким менше, ніж двадцять п'ять років, а ще й без е, досвіду роботи. Там страшна страхівка. Страхівка на нього вийшла двадцять шість тисяч. Коли на мене вона йде дванадцять п'ятсот тисяч в рік, дванадцять п'ятсот, то за нього двадцять шість тисяч. Я б його, цього хлопця, не взяв, але і я йому навіть не віддзвонив, тому що в мене полетів телефон, і я пішов купляти інший. І в мене от він не зберігся останніх п'ять днів, в мене е, на iCloud не збереглася ця інформація. Тому просто, якщо ти бачиш це відео, пам'ятай, що я би тебе не взяв, бо страхівка дорога, але тебе руки не мають опускатися стосовно цього, тому що ну, це чудовий вік почати їздити на траці, заробляти гроші. І повір мені, вище ніс, трошки впевненіше, бо таки трошки невпевнено говорив, трошки впевненіше, і ти обов'язково знайдеш свою компанію і обов'язково будеш заробляти свої гроші. Я, я більш ніж впевнений. Якщо кажу, якщо ти бачиш це відео, набери мене, я тобі навіть дам декілька консультацій, і може навіть підшукаємо тобі компанію. Тому, друзі, всіх обняв, всіх цілую. Ви найкраща публіка. До зустрічі.